Включились в роботу у нас два роки тому, ну так три десь роки активно.
Ну, спочатку приїздила, ну, такий мікро.
Дякую вам за підтримку, за порозуміння. Шукаємо завжди друзів, партнерів. На сьогоднішній день такий чудовий проект реалізовано. Ну і сподіваюся, якщо є які, які, якісь від нас побажання або у вас є якісь можливості, то готовий співпрацювати. Якщо необхідно підписати меморандум, готовий на підписання меморандуму. Коли це відкрита робота, то завжди йдемо друг другу на зустріч. Готові до, до любих діалогів.
Ми готові далі співпрацювати, тобто це тільки початок з цим, з тим, чим ми долучилися допомоги вашій громаді, готові далі працювати. Ми маємо дуже широкий спектр допомоги, яка виділяється. Давайте попрацюємо по оцих грошових, грошовій допомозі тим, хто, ну, хто постраждав від обстрілу в громаді вашій. А, а далі, якщо будуть нові якісь проекти чи якась відкриється нова діяльність, то ми також будемо в контакті з вами. Дякую вам тоді.
Дякую, приємно познайомитись було.
Та, навзаєм так само.
Дякую вам.
Всього доброго.
Написали проєкт, взяли участь в конкурсі, який, який проводив Карітас, і виграли такий от чудовий підйомник, який, сподіваємося, створить комфортні умови для того, щоб люди змогли потрапити і на другий поверх, і таке інше.
Головний меседж цього проєкту – це, звичайно, що підтримка людей з інвалідністю, людей з обмеженими можливостями і співпраця. Да, бо разом ми можемо зробити більше.
Ви перші з тих, хто писали проекти, ми відкриваємо у вас цей підйомник, електропідйомник для осіб, які потребують, як ви зазначили, особливої уваги, особливої допомоги і підтримки від, від тих, хто готовий їм допомогти.